Доброго дня! Ми знову отримали валізи, дві моделі, вони практично схожі, але різні. Колір чорний. У кожній моделі є три розміри: маленький, середній та велика валіза. І давайте на одній з них, ось на маленькій, я вам в деталях розкажу. Валіза зроблена з м'якого корпусу, корпусу, але міцна. Є одне основне відділення на блискавці. Всередині є кишеня з сіточки. Додатково є розширення. Ось так валіза трошки збільшується, приблизно на десять сантиметрів. На лицевій стороні дві кишені на блискавці, одна менша і друга більшого розміру. Є телескопічна висувна ручка. Дві ручки для перенесення, одна зверху та одна збоку, кодовий замок, захист самого, самої валізи та захист ніжок. Чотири колеса на амортизаторах. Валіза може, бачите, дуже зручно, в яку сторону хочете, таку і несете. Збоку також є для захисту силіконові ось такі накладки. Ось покажу знизу захист. Дуже якісна валіза, яка зроблена з водонепроникного матеріалу. Бажаєте замовити, заходьте в магазин TIGO Рюкзак або пишіть нам в Дірект. Ціни, звісно, що різні.